Доброе утро. Сьогодні я не пам'ятаю, яке число. Ну, головне, що вересня. Буду косить, починати семочку. Сьогодні там в мене участочок є із двох кусків. По 4 гектара там в мене. То треба їх змолотити. Їду зараз в село там, ну, сусіднє село, можна так сказати. І відтіля будемо починати. А в селі тут у мене де возле двору, то там пізніше трошки. В общем, будемо молотити ті 8 гектара, потім буде видно вже. Який в мене спідометр є. Братан мені подарив на день рождения. Зараз провіримо, скільки він іде. Бо тоді я за гешкою непонятно. 41 кілометр, 40-41. О, даже 42. Йо! А я думав, десь 38, 35. А воно гімно 40 кілометрів їде, блядь. Так. Приїхав до мене комбайн уже. Лексіон 570. Катапілер, Лексіон. Ох. І дурна машина, дивіться яка. Ох, і бомбезна. Ось бачите, сімочка така. Наче як шляпочки невеличкі, но стабільні, можна так сказати. Лексіон погнав.
Зараз ще підскочить газончик поможе, бо мені тут далеченько возить. Насіння яке чистеньке. По краю тут є, а так бур'янів немає наче. В цьому році взагалі не працював ніяким гербіцидом по соняшнику, взагалі ні каплі гербіцида не той. На кукурузі працював, а на сої, а на соняшнику не робив гербіцидами. Так що тут я скажу, що дві культивації, дві боронування, пахота. І все тут в ажурі. Так що нормально пече. Ух, блядь, і танк. Мабуть, багато мечтають о такому комбайні. Нормальний комбайн. На спарках. Ззаді колеса в нього задні такі, як на Доні передні, мабуть. Такі громоздкі. Газончик вже приїхав. І я везу. Комбайн косе, ми працюємо. Тарадайка стоїть під жатку. Їду не быстренько, тому що сімочка не накрита і видуває. На тому участку закончили. Зараз переїжджаємо на цей участочок. Тут така, я скажу, мені, як я по мені, то вона трошки не важнявська якась. Ну, зараз побачимо, що воно там. Ну, що буде, що буде, то буде, як кажуть. Ух, запустився. Да, конечно, комбайн мощь. Написано Лексион 570R.
Вітер ніяк вигружатися. <laughs> Хлопці хочуть поправити отой лантух чи що воно на мішок, бігбег. <laughs> Йо. Ей-ей-ей-ей. Вітер просто жесть. Воно зразу і віє, бачите. Да. Вон Андрюшка стоїть на бортові. Закончили молотить. Я їду. Вон комбайн їде. Зараз комбайн до возика доїде, перечепиться. І заправлять будемо. Комбайн 500, по-моєму, 70R, такий, як то Олександра Луценка на каналі, такий, в нього два штуки таких. Тільки в нього не на спарках, тут на спарках. Хазяїн каже, що оцей 9, 9-циліндровий. Мішок висить для того, щоб не роздувало, бо вітер страшний. Лечу додому, не додому, вірніше, до складика. На вигрузку.
Та ще прицепа мого не бачили після ремонту. Так як я обіцяв показати прицепчик після реставрації. Даже він пилюки. Рама все крашена. На газоновській резині. Одного стопа ніяк не знайду. Так, в принципі. Тут все. Проводка все проведена. Ну, не підключена. Зроблю ось так, як на фурі все. Як воно. В общем, тут буде розетка. І ось вивів розетку. Уже на новій почті лежить провод. Оцей з фури. Кину його, щоб не мішав, там і там сняв. Ніде не порвеш, ніде нічого не зробиш. Буде так. Такий у мене прицепчик після реставрації. Такі я шовочки носив, бо сьогодні сімочку возив. Так що, я думаю, що він заслужує отакого. Ще покажу, як. Ну, вже зроблю, знайду ще один стоп такий. Бо так його трудно знайти, їх вже немає. Найду такий стоп, установлю. Получається, і покажу, як буде з проводкою він робити. Так що ставте лайки, бувайте.